Від захисної функції до естетичної. Дамба на березі Латориці вже незабаром стане привабливішою. Сірі бетонні плити – місце, де місцеві художники зможуть проявити свою фантазію. У Мукачеві офіційно стартував конкурс графічного мистецтва «Мукачево. Його минуле та сьогодення». Присвятили його Дню Незалежності України.
Оголошено конкурс про проведення першого етапу відкритого міського конкурсу графічного мистецтва під назвою «Мукачево. Його минуле і сьогодення», присвячено Дню Незалежності. Це вперше проводиться у місті Мукачеві такий конкурс в стилі малюнків графіті. Ми очікуємо роботи від жителів нашого міста, від молоді. Ми знаємо, що молодь у нас сучасна, креативна і багато ідей має, і ми очікуємо цікаві роботи.
Сюжети з історії міста, події минулого, які вплинули на його розвиток, видатні постаті та фестивалі. Тему для свого ескізу кожен художник обиратиме самостійно.
Уже багато зацікавлених є, що питають, хочуть подавати свої заявочки на конкурс. І після завершення першого етапу, тобто 7 серпня, відбудеться засідання міської художньої ради, на якому будуть відбиратися найкращі роботи.
Містяни таку ідею підтримали і навіть висловили свої побажання, що хотіли б бачити натомість сірих бетонних плит.
Воно може бути і абстракція, і природа. Тут різниць нема. Скільки людей, стільки творінь. А всі творіння, вони всі радість нам повинні приносити.
Я думаю, що це прекрасно, тому що краще хай буде розмальовано, що там ці всякі картини. Ну, я, наприклад, не знаю, що там буде, але, в принципі, я не заперечую. Це, я думаю, що це хороша ідея.
Коли конкурс завершиться, містяни зможуть більше дізнатись про рідне Мукачево, переконана міська влада. А гості здалеку переконаються, що свою малу батьківщину тут люблять та цінують.